Знайти бодай яку роботу можна через центри зайнятості, де пропонують людям з вищою освітою перекваліфіковуватись у будівельників, трактористів та прибиральниць, адже саме ці професії користуються найбільшим попитом у працедавців, що звертаються до державних структур по допомогу у підборі кадрів.
Взагалі-то в основному, звісно, більше робітничі професії. Продавці, швачки, водії, трактористи, газозварювальники, отакі спеціальності більше. Буває таке, що є багато, багато, кстати, вакансій є таких і бухгалтери, і менеджери, але вони всі хочуть з великим досвідом роботи, з вищою освітою.
Тенденції щодо збільшення числа вакансій в порівнянні з кількістю резюме почали проявлятись у вересні минулого року, загалом за рахунок сезонних робіт.
У дві тисячі десятому році в нас в середньому на одну вакансію навантаження було вісімнадцять осіб з числа тих, що були зареєстровані в службі зайнятості. Ну а наприкінці року взагалі та цифра дуже збільшилася, сорок дев'ять осіб по області. Це зв'язано з тим, що в нас сезонне виробництво, і більшість там цукрових заводів, консервних заводів, там і цегельні заводи.
Як прогнозують столичні експерти, роботи у поточному році стане більше для будівельників завдяки Євро дві тисячі дванадцять. Продовжиться пошук технологів, інженерів та керівників зі значним досвідом роботи. Прогнозується, що завдяки стабілізації економіки база вакансій виросте як мінімум в півтора рази. Найбільшим попитом у столиці користуються програмісти, чого не можна сказати про нашу область. Вінничани намагаються шукати роботу у різні способи.
Підбирали по своїй моїй професії і також по досвіду роботи. Так? А тепер я допомагаю шукати.
Довго довго. Да, ви допомагаєте шукати інтернет.
Да. Я працюю в службі зайнятості.
Через газеты, интернет.
І що, знайшли?
Да, было, получалось. Помогают газеты, интернет.
Интернет и газеты также.
І з, е, у вас получалось то? Знайшли?
Ну, через интернет, скорее всего.
В Вінниці, я так зрозумів, інтернет не дуже. А от в Києві там якби це діє.
Спеціалісти стверджують, знайти роботу згідно отриманій професії і в дві тисячі одинадцятому буде вкрай важко, так як не всі сфери ринку праці вийшли з депресії. Якщо ви шукаєте роботу самотужки, використовуючи обяви в газетах, то й тут ви натикнетесь на те, що оголошень під грифом «шукаю» набагато більше, чим під грифом «пропоную». Наталка Доляк, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.